Это шарфики, маски для сна, чехол для ноутбука.
Бажаєте відкрити власну справу? У киянки Юлі є 5 секретів успіху. Тим, хто так само хоче заробити на своєму хобі, Юля дає першу пораду – не витрачати багато грошей. Свої перші аксесуари дівчина шила із залишків тканин. Їх можна за безцінь купити у магазинах текстилю. Друга порада – обрати правильний час. Свої симпатичні та недорогі вироби Юля почала продавати якраз під Новий рік.
Новий рік – ідеальна пора для того, щоб виводити якісь цікаві продукти на ринок. І можна отримати дуже величезну кількість замовлень. Пора вибрана була правильно, продукт також, мені здається, дуже сильно правильний. На нього є попит, тому що це оригінальні речі, зроблені з душею.
Для кожного свого виробу Юля вигадала унікальну історію: маски-котики, маски ведмежата і фартушки для принцес.
Придумала, это шарф-путешественник, а это шарф, которому будет рада ваша мама. Первые 7-8 шарфов в час ночи комментарий я забираю.
Психологічно люди вірять в бренди, люди вірять в чарівні історії. Коли ми розказуємо про цю історію, от ціна продукту виростає в очах клієнта. Це не просто клаптик якогось тканини, а це та тканина, яка зроблена з душею.
Наступне, що зробила Юля, взяла участь у фестивалі, де показала свої вироби сотням людей. Щоправда, на цьому етапі у неї виникли проблеми. Відвідувачі проходили повз її вироби.
Я сидела там никому не нужная. Действительно, это было такое.
До проблем з продажами додалися й сумніви. Адже заради роботи на себе Юля вже кинула добре оплачувану роботу в офісі.
У меня был там кризис из-за того, что в пиар-агентстве, да, там я была руководителем рабочей группы, пиар-агентство большое, происходило много мероприятий. Ты, когда начинаешь работать сам на себя и вот в этом закрытом пространстве, по сути, то тебе кажется, что ты вот как выпал из обоймы.
Тому останній секрет успіху, впевнена Юлія, не здаватись. Зібравши волю в кулак, дівчина вирішила, справу треба продовжувати. І з головою поринула у роботу. Так з'явились чохли для техніки із незвичних матеріалів, дизайнерські фартушки та шарфи. Сьогодні у Юлі сотні задоволених клієнтів, замовлень стільки, що довелось навіть взяти помічницю.
Я шью с душой. Я работаю с клиентами, которых люблю, а не на которых жалуюсь. Просто попробовать.